Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго ранку, малята! Малята, сьогодні до нас з Бонею завітала Оксанка. Малята, вона хоче піти до магазину одягу, але вона не може вибрати одяг. Малята, давайте допоможемо Оксанці. Малята, ось ми з вами і опинилися у магазині одягу. Давайте подивимося, що тут є. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що тут зображено? Так, колготи. А якого вони кольору? Так, є сині та фіолетові. Малята, а як ви гадаєте, які колготи вибере Оксанка? Так, звісно, фіолетові, там, де є квіточки. Ой, малята, а що тут зображено? Так, штани. А якого вони кольору? Так, сині та рожеві. А як ви гадаєте, які штани вибере Оксанка собі? Звичайно, що рожеві. Розумнички малята. Йдемо в інший відділ. Що тут знайшла наша Оксанка? Так, кофти. Якого кольору ці кофти? Так, фіолетова та чорна. Яку кофту вибере собі Оксанка? Правильно, фіолетову. Розумнички малята. Йдемо далі. А що тут ми бачимо? Так, куртки. А якого вони кольору? Коричнева та голуба. Як ви гадаєте, яку куртку вибере собі Оксанка? Так, коричневу. Розумнички малята. Ой, а що це вибрала Оксанка? Так, шапки. А якого вони кольору? Так, синя та червона. Тож, яку шапку вибере собі Оксанка? Правильно, червона. Малята, а як ви гадаєте, чому вона обрала саме червону шапку? Так, тому що синя – це для хлопчиків. Розумнички малята. Ой, а що це ще вибрала Оксанка?
Так, рукавиці. А якого вони кольору? Так, сірі та фіолетові. Як ви гадаєте, які рукавиці вибрала Оксанка? Так, фіолетові. А чому вона вибрала саме фіолетові рукавиці? Так, тому що сірі теж підходять тільки хлопчикам. Розумнички малята. А що ще вибрала собі Оксанка? Так, шарф. Якого кольору шарф? Так, червоний та синій. То який шарф вибере собі Оксанка? Так, червоний, тому що синій це теж для хлопчиків. Розумнички малята. Молодці малята, ми допомогли Оксанці у виборі одягу, і тепер вона одягнена. Малята, а нам же час йти.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!